Які симптоми вам дає організм про те, що діяти потрібно негайно? Перш за все, це алергія та висипи на шкірі. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Це серйозна інтоксикація організму. Це проблема з головною біохімічною лабораторією кишківником та проблема з печінкою. Це означає, що переважає патогенна мікрофлора. Також є наявність грибків та паразитів, що призведе, перш за все, треба пройти очисну програму для організму. І програма буде складатися під кожного індивідуально. Не зволікайте. Подумайте про свій організм і про ознаки, які він дає. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації, звісно, у мене на каналі.